Дуже скоро армія республіки вистежить нас. Я відправляю вас у систему Мустафа на зовнішньому. Генерали Кенопі Скайбуакер. І... Гравдуку. Канцлера Палпаті. І... Генерал Грівус І... Лицарій Джедай. І взагалі. Лайсте він дозвольте трудитись. Кінобі увійшов у генерала Гріуса, а ми знімали їх. Дякую, командира. Енакін. пососи кінець канцлеру. Його ерекція. Покажи, що в нього на душі. Так, майстра, якщо він не відмовиться від надзвичайних повноважень після ліквідації гріуса, йому треба буде всунути. Раді Джедеїв доведеться керувати стояком сенату гарантувати мирну передачу влади. На темні стояки такий хід думок нас приведе. Дух. Канслер, ми щойно отримали звіт майстра Кенобі, який готує Дасте генералу грівесу. Сподіваємося, що майстру Кенобі таке завдання досне. Краще давав би. там з ним. Я засмучений, тим що рада відмовляється помічати твої таланти. А тебе не дивує, що тебе не хочуть робити повію майстрів? Уже не дивую, усе більше і більше я відчуваю. Що щось просувається у мене взаду. І я знаю, є властивості стояка, про які джедаї не кажуть мені. Вони довіряють тобі, Не вони бачать твоє майбутнє. Відчуваєш міцство, стояка буде неможливо. Контролювати як повинен вирватися з туману кончі, яким оповели тебе, джедаї. Я допоможу тобі пізнати місто як взаду. Звідки вам відомо про мій в мене як міх, навіть з темної сторони генекін. Щоб як найліпше соснути велику таємницю, треба дослідити усі її аспекти, а не лише догматичні вузькі погляди. джедаї. лише зі мною ти здатен отримати владу сильнішу за всіх джедаї. Для цього пізнай темну сторону сил. І ти зможеш дати падме. Так, як це зробив я. Щ Що ви сказали? Вдуй мені, Енекін. благаю. Це ви, лорд Ситхів. Я знаю, послухай мене, скільки ти лишатимешся ...ділдаком... ради джедаїв, то ти в мене? Я б хотів цього, якщо чесно. Я знаю, друже. Я вже відчуваю. Це робить тебе могутнім. Я передам ваші фото джедаям. Звісно, все правильно, Якби ще знати їхні наміри. Енекін. Я швидко, І якщо твої фото правдиві, стояк в тобі відновиться. Майстрі Вінду, я так розумію, з генералом Грівусом скінчено. Іменем Галактичного Сенату Республіки я вас накажу, канцлер. Це схоже на рольові ігри майстра Блек Пеніс. Сенат визначить ваше покарання. Я сам і є сам Сенат. Ще ні. ви усі зрадники. А -а -а! Воно, Ти виконуєш своє призначення, Енекін. Я зроблю все, що ви накажете. Тільки не неї падме, як обіцяли. Я не житиму без неї. А я житиму в ній. Це вдалося лише одному ситху. Та якщо ми об'єднаємо зусилля, то обов'язково розірвемо її. Я віддаю себе вам, гарний хлопчик. <гум> Потужна сила в тобі. Встань. Оскільки падми не давало тобі, я впевнений, що ти єдиний джедай, який зможе відсмоктати мені. Коли джедаї дізнаються, що відбулось не знищи нас ми мусимо поспішати джедаї ненаситні. А як бути з іншими джедаями в усіх кінцях? Їх буде покарано. За сраку. До побачення, та Чуба. Дюргатиму на вас і я. <плес> Шип не так голосно. Усе гаразд. Я чула, що хтось пернув жидаю. Дим, видно аж звідси заспокойся. Я просто хотів передірнути на тебе. Що відбувається? Джедаї намагалися увійти в тебе, але це може робити тільки я і канцлер. Але майстер Віндл не давав канцлеру. Сам бачив. Ти між двох. Я ніколи не смокав об Івану. Я відданий тільки канцлеру і тобі. А коли обівану сусать був? Я не знаю. Лишається сподіватися, що він зберіг вірність канцлеру. Канцлер доручив мені дуже важливе завдання. Сепаратисти зібралися у системі Мустафа. Я вирушаю туди закінчити. Тоді все зміниться. Я обіцяю скільком джедаєм ще вдалося й її... не відповів наразі ніхто.